Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачний, гарний, ароматний рулет із творожною начинкою. Починаємо готувати.
В чашу міксера розбила 4 яйця. Додаю сюди цукор 100 грамів, або це 4 столові ложечки з гіркою. Додаю дрібку солі та ванілін, одну пачечку 2 грами. Ставлю збиватися міксером на 10 хвилинок, максимальна швидкість. Якщо ви міксером збивати не будете, то просто додайте соду, яку потрібно погасити оцтом або лимонним соком. Міксер гарно збив яйця з цукром. Просію сюди борошно. Спочатку 2 столові ложечки. Це 64 грами. І отак обережно вимішую. Вимішуємо так, щоб не залишалося крихти борошна. Начебто ось так піднімаємо і розтрушуємо. Розмішала, маса повітряна, вливаю сюди молоко 50 мл. Молоко у мене тепле. І також обережно перемішую. Далі додаю ще 2 столові ложечки борошна, ось такою великою гіркою. Це вийшло 88 грамів. І обережно також перемішуємо. Знизу вверх лопатку піднімаємо і розтрушуємо борошно. Тим часом духова шафа вже нагрілася до 180 градусів. Борошна вийшло, я додала 152 грами. Ось така повітряна маса має бути. Деко застеляю пергаментом і виливаю сюди тісто. Та розподіляю його рівномірно по деко. Тим часом духова шафа вже нагрілася. Будемо випікати бісквіт на 180 градусах. Зараз розрівняю і відправлю бісквіт у духову шафу.
Поки печеться бісквітний корж на рулет, я готую начинку. Для цього мені потрібен творог. У мене він домашній, жирний, смачний. Ви можете брати абсолютно будь-який, який вам подобається. Творогу має бути 400 грамів. До творогу додаю цукрову пудру. Потрібно 100 грамів. Та додаю сюди ванілін, пачечку 2 грами. Додаю ще сюди 100 грамів масла. У мене смачне 82% жирності. Ви можете взяти масло, яке подобається вам. І це усе разом потрібно збити блендером. Пройшло 15 хвилинок, корж зарум'янився. Ви дивіться за своєю духовою шафою, можливо, вам знадобиться часу менше або більше для приготування бісквітного коржа. Залишаю його охолонути. Вийшла дуже смачна творожна маса. Збивала десь 1-2 хвилинки. Якщо ви хочете збити швидше, можете продукти заздалегідь дістати із холодильної камери, щоб вони були кімнатної температури. Я збивала холодні продукти. Також розморозила полуницю 100 грамів. Ви можете взяти абсолютно будь-яку іншу ягідку, яка вам подобається. Чорницю, смородину, малину, вишню. Ягідку додаю у крем. І зараз буду збивати блендером. Ось такий крем в результаті виходить. Я не старалася збити досить добре, для того, щоб залишилися кісточки полуниці, ну і частинки ягідки. Так, мені здається, смачніше. Дивіться, який гарний крем. І для того, щоб крем мав ось таку гарну консистенцію, потрібно, щоб усі продукти були однакової температури. Потрібно перемішати, щоб крем був однакової консистенції. Крем має приємний вершковий смак.
Та чудовий аромат полуниці та ванільки. Бісквітний корж вже охолов, він тепленький, не холодний, а тепленький. І потрібно його від'єднати від пергаменту. Також від'єдную знизу. Форма для випікання у мене 26 см на 35 см, тому я буду розрізати корж на дві частинки. Якщо ж ви випікали корж на великому деко із духової шафи, то розрізувати його не потрібно. У мене просто деко невелике, тому я розрізала даний корж. Дивіться, який він пухкенький. Взяла полотенечко і на нього поклала верхівку коржа. Тобто ось верх. Догори пористою частиною. І можете, якщо бажаєте, пропитати цей корж молоком. Я пропитувати не буду, тому що він і так достатньо вологий. Я зразу покладу сюди крем. Ось так буду змащувати. Потрібно крем поділити на дві частини, для того, щоб однією частиною змастити один корж, а другою частиною змастити другий корж. Поки змащуємо перший корж. Потрібно корж обережно згорнути обома руками. Те, що верхівка тріскається, це нічого страшного, воно буде всередині. Нам головне, щоб не тріскався низ рулета. Так, згорнули. Цей рулет, який ми згорнули, поклали на край і до нього під'єднуємо низ коржа. Змащуємо його кремом. Якщо ви хочете зверху прикрасити рулет кремом, то залиште десь 3 столові ложечки крему. Якщо ж просто хочете цукровою пудрою притрусити, то змащуйте повністю, використовуйте весь крем в начинку.
До речі, бачите, який пухкий вийшов у нас корж, бісквіт, навіть без соди. Тому, якщо добре збити яйця міксером на максимальній швидкості, то у вас завжди вийде такий гарний бісквіт, пухкий. Можете за це навіть не переживати. Тепер ось так за допомогою рушничка згортуємо рулет повністю. Це дуже легко виходить і просто. Дивіться, не тріскається наш бісквіт, все з ним добре. Тепер обережно його потрібно перекласти на тарілочку. Бачите, який він всередині, навіть коли не пропитався. Його можна вже їсти. Крем я трошки залишила. Беру ось насадочку таку для крему, кондитерський мішечок і перекладу його сюди. Ось так. Хочу прикрасити дуже просто, але навіть коли дуже просто, то це вже святково. Просто ось такі квіточки робимо. Для цього потрібна тільки насадочка, яка вам подобається, і святковий настрій готовий. Бачите, вже зовсім інший вигляд. Так як крем ще є, можна далі прикрашати. Бачу, що крему вистачає, то додам іще квіточок. Так квіточками можна покрити весь рулет. Якщо у вас є якісь горішки, ягідки, можна додати їх сюди. Буде гарніше, ніж є. А я ж просто притрушу цукровою пудрою. Ось так гарно по-святковому вийшло.
Пропоную цю красу скуштувати.
Дивіться, який він пухкенький. Бісквіт, як бачите, пористий. Соковитий. На цукор ідеально, і творог дає свою кислинку. Це дуже смачно. Полуничка чудово відчувається. Сюди би ще чайку. Смакота. Це корисна страва, бо тут є творог. Наприклад, моїх домашніх дуже важко вмовити скуштувати щось творожне. Я думаю, вони навіть не запідозрять, що в цьому рулеті творожний крем. Такий гарний розріз. Рулет як торт. Можна довго не морочитися з приготуванням торту, а просто зробити ось такий рулетик. Просто, легко, з доступних продуктів і корисно. А це найголовніше в наш час. А ще й гарно. Готуйте за моїм рецептом, діліться ним зі своїми знайомими, хай вони готують та пригощають вас. Смачного!